Сьогодні у нас нова ранкова медитація. Для цієї медитації займіть позицію сидячи або лежачи. Дозвольте собі відчути себе, своє тіло, свій настрій, свій стан. Зверніть увагу зараз на своє дихання. Як ви зараз дихаєте? Повільно чи, можливо, швидко, глибоко чи поверхнево. І дозвольте собі дихати так, як ви дихаєте. Для того, щоб повноцінно брати участь в цьому процесі, краще заплющити очі наразі, відчути себе з заплющеними очима, ніби як просканувати своє тіло, яке воно зараз, наскільки воно розслаблене чи, можливо, напружене. І для початку медитації пропоную зробити такий вдих через ніс, повільний і глибокий, ще повільніший видих через рот. Ніби ми на видиху будемо надувати повітряну кульку. Робимо вдих і знову відчуваємо своє тіло, свій стан. Попрошу вас зараз знайти такий момент в своєму дитинстві, коли у вас був один з найщасливіших ранків. Дозвольте собі розслабитися і згадати один з найщасливіших ранків свого дитинства. Дозвольте своїй пам'яті показати вам цей ранок. Скільки вам років тоді було приблизно? Де цей ранок був?
Яким він був? Як він починався цей ранок? Як ви виглядали в тому ранку? Який у вас був вираз обличчя? Які були ваші рухи? Як ви відчували тоді своє тіло? Які думки у вас були, настрій? Який стан був всередині вас? Що це був за ранок такий? Чим він був наповнений? Якою була енергія цього ранку? Як ви наповнювались енергією того ранку? Спробуйте відчути найприємніші моменти того ранку. І давайте зараз зробимо, згадуючи найприємніші моменти того ранку, три таких вдихи через ніс, повільні і глибокі, ще повільніші видихи через рот, немов надуваючи повітряну кульку. Робимо перший вдих через ніс, робимо другий вдих через ніс і робимо третій вдих через ніс. І як зараз ви відчуваєте себе?
І дозвольте собі повністю відчути цей ресурс, який був у вас у тому найщасливішому ранку. Дозвольте собі відчути, де цей стан, цей ресурс, чи пам'ять про нього живе у вашому тілі, в якому місці вашого тіла, якої форми, можливо, цей ресурс, на що він схожий, коли ви відчуваєте його. Можливо, в нього є якийсь колір. Він теплий або холодний, коли ви відчуваєте всередині себе цей ресурс. Які ви, коли у вас є цей ресурс? Як цей ресурс змінює вас? Як він впливає на вас? І спробуйте уявити, що ви можете ніби цей ресурс розширювати по всьому тілу, дозволяючи своєму тілу повноцінно наповнитись цим ресурсом. Він наповнює кожну клітинку вашого тіла, найменшу вашу частинку. Він наповнює цей ресурс, ядро кожної клітинки вашого тіла, заповнює всю вашу шкіру, вся поверхня шкіри наповнюється цим ресурсом. І які ви, коли ви повністю наповнені цим ресурсом. Ядро кожної клітинки вашого тіла заповнене ним. І давайте знову зробимо три вдихи через ніс та повільні глибокі видихи через рот. Робимо перший вдих. І робимо другий вдих. І робимо третій повільний вдих через ніс.
І як зараз ви відчуваєте себе, який у вас внутрішній стан, який ваш хід думок, що змінилося в відчутті вашого тіла, самих себе, своїх внутрішніх ресурсів і можливостей, що дає вам цей ресурс з дитинства, яким ви стаєте, коли ви наповнені ним, коли кожна клітинка тіла наповнена ним. Що цей ресурс може дати вам в сьогоднішньому дні, як він вам може допомогти, як він може вплинути на цей ваш день. І дозвольте собі запам'ятати відчуття від цього ресурсу, це місце в тілі, де він знаходиться. І ми знову зробимо три вдихи та видихи на завершення цієї медитації ранкової. Робимо перший вдих, робимо другий вдих і робимо третій вдих. І ви можете, якщо у вас є бажання, ще трошки залишитись, відпочити, полежати чи посидіти. А якщо ви вже готові, можна поступово ворушити пальцями рук, пальцями ніг, руками, ногами, головою, плечима. І можна потягнутися, як кішка, розплющити очі і повертатись до запланованих справ.